Доброго дня! Сьогодні у нас 23 грудня 2020 рік. Перед вами 23 рік. Перед вами плоди сорту Сари Синап. Це сорт аборигенного походження, знайдений він в Криму, і в основному там він розмножувався та культивувався. Чим характерний даний сорт? Ну, дерево маточне, яке в мене є, одне воно росте, ви бачили на моїх відео, так як і пишеться в книгах, що має вузькопірамідальну таку тополевидну крону з таким прагненням гілок рости апікально, тобто під вертикальними гострими кутами такими. Гілки можуть бути довгі і тонкі, так, пагони в нього дійсності тонкі. Що також описується про сорт Сари Синап, от з тих часів, коли його якби відкрили для себе в Криму, ті спостереження, що дерева дуже довго не вступають в плодоношення. Дерева вступають в плодоношення з 15-17 років з моменту висадки на постійне місце в сад. Ну, я думаю, це були на сіянцевих підщепах. Ось, і там тільки в той період вони вже починають рясно плодоносити. Але плодоношення надзвичайно потужне, від 400 і до 1000 кг з одного дерева яблук можна було зібрати. Такі є свідчення. Збирали в Криму їх останній декаді вересня і до середини жовтня. Я традиційно, в залежності від року, збираю десь ближче 10 жовтня. Цьогоріч навіть набагато довше вони знаходилися на дереві, ці два плоди. Так, в дійсності, плодоношення з молодих років воно вступати не стрімко прагне. На другий рік, щоправда, в мене вже була сигналка, навіть декілька сигналок. Цьогоріч там було набагато більше плодів. Ось. І також відзначимо, що після таких потужних плодоношень, як я попередньо зазначав, за дослідженнями, спостереженнями з культивації даного сорту в Криму, дерева впадають в періодичність. От, написано, що рік, тому що я читав і про канділь синап, то там 2-3 роки навіть може дерево відпочивати. Ну, я не знаю, чи це така нульова періодичність, що абсолютно немає яблук, чи це просто, що настільки зменшується врожай, що можна сказати, що його немає. Це все потрібно в себе перевіряти. Зі своїх спостережень, ну, в принципі, на клоновій підщепі ММ106 дерево доволі швидко вступає в плодоношення.
Поки якогось стрімкого розвитку, росту, сильнорослості я в ньому не побачив. І великих плодів я також в ньому не побачив, плоди маленького розміру. Також і відзначається в літературі, що плоди в дійсності малого розміру, але що, як, скажімо так, такий дисонанс, що зазвичай всі сорти мають найкращі плоди в такому молодому віці, в розпалі сил. А ось про Сари Синап можна сказати, що навпаки, що більш багатовікові дерева, 40-40 плюс років, видають найкращі все ж таки яблука. Ну, таке спостерігається не лише ось за цим сортом, з мого досвіду, але є але. Це має бути сіянцева підщепа, на клонові підщепи, я думаю, може бути такий варіант, але проміжок часу набагато буде менший, там 15-20 років. Ось. Ну і я думаю, що також зазначено, що даний сорт культивувався Крим і Середня Азія, Киргизстан, ось в тих районах, Краснодарський край, там, тобто там, де багато тепла, в теплих регіонах, напевне, аби він відобразив найкращі свої властивості, рясне плодоношення, смачні плоди, потрібно багато тепла. Ну, я думаю, що сорт, напевно, може не так тепла, наскільки він стійкий до посухостійкий. От проблема із опадами в тих регіонах в певний період літа. Я думаю, що він є посухостійким, даний сорт. Так, плоди і в мене невеликі, і в описах вони невеликі. Хоча потрішки вже з віком починають збільшуватися, як і потроху врожай починає збільшуватись. Доволі ось такий красивий, цікавий плід. Форма в нього, як хтось каже, свічковидна, витягнута, яйцевидна або циліндрично усічена. От по-різному зустрічається. Може бути з сонячної сторони ось такий рум'яний. Споживається він з грудня, споживча стиглість в нього з грудня і по травень зазначається навіть в звичайних умовах, самих простих умовах підвального там зберігання. Він може долежати до травня місяця, при цьому зберігши, можливо, не в повній мірі, але в певній мірі зберігши свої смакові властивості, але зазначається, що шкірка при цьому в нього не втрачає тургору, не морщиться, отака вона залишається натягнутою та еластичною, пружною такою. Так, ну що, зараз скуштую плід і скажу вам, що він собою являє на смак. Поки ще немає такого надзвичайного плодоношення, ще буду цьогоріч він плодоносив, 23-й рік, ще буду перевіряти в 24-му році, чи не впаде в періодичність. Ось це буде такий цікавий момент конкретно по цьому сортові.
Ну, коли вже буде більше плодів, великий більш врожай, будемо старатися перевірити його і до весни, як він лежить. Так, ну, куштую. Так, скуштував. Що я хочу сказати, смак мені дуже сподобався. Смак доволі м'який, солодкий, абсолютно без кислоти. Такий він, цукор в нього в смаку не приставучий, я сказав би. Не викликає якоїсь такої гостроти, солодкого смаку не створює. Ну, такий фруктовий, м'який, солодкий аромат, от, притаманний для старих сортів, воно зразу відрізняється від сорти старої селекції, навіть і воно відчувається такої аборигенної селекції і новітні сорти. Різниця зразу чомусь відчутна. Якраз я його споживаю зараз в грудні, і я вважаю, що це ідеальний період для його споживання в цих умовах, в яких він був зібраний і збережений, оскільки я все ж дуже затягнув зі збором, була дуже суха і непритаманна для мого регіону спекотна осінь, і він перезрів. Думаю, так би він зміг би пролежати довше. Якщо осінь спекотна, не затягуйте, збирайте його остання декада вересня, на стикові жовтня і вересня, і десь до 5 жовтня він вже має бути зібраний і покладений в лежку. Ось таке красивий м'якуш в нього. Ось як в цих старих сортів на таких графічних зображеннях в помологіях ви можете чорно-білих побачити, ось все точно так. Невеликий такий плід, смачний. Що хочу відзначити, що в книзі зазначено, що доволі сильно він гарно тримається на дереві по відношенню до Канділь Сінап. Але я в себе відзначив, що при дозріванні він і на моєму дереві він, скажімо так, дуже добре не втримувався. Не сильно він кріпиться до дерева, він осипався. І ті плоди, які осипалися, мої домашні, проходячи в саду, куштували, і вже тоді, в середині жовтня, вони їм сподобалися. Смак подобається і подобається, зразу в око кидається. Ось це така нестандартна, виразна його естетика плоду. Ось це його колір, а головне форма і маленький розмір. Всім подобається таке нестандартне яблуко, всі його хочуть скуштувати. От, ну, моїм сподобалося. Мені також дуже сподобався смак. От я кажу, цукерково такий м'який, солодкий смак. Соку в середній кількості, але він абсолютно м'якуш не давкий під час споживання.
Шкірка не жорстка, така вона пружна, еластична, але вона доволі тонка і приємна під час споживання. Ну, я думаю, все, що міг розповісти про даний сорт, співвідношення ті, які зазначені в літературі і які я отримав з власного досвіду при його вирощуванні на своїй присадибній ділянці, я вам розповів. На цьому все. Для розвитку каналу прошу поставити лайк та написати коментар. На все добре.